У космосі літають комети, які постійно втрачають свій матеріал. Сонячний вітер весь час обпалює комету, і вона залишає позаду себе хвіст. Через це тривалість життя комет менша десяти тисяч років. Але якщо Всесвіту мільярди років, то чому комети існують до цього часу? Землю оточує магнітне поле. Воно постійно слабшає. Земля втрачає магнітну силу. Якщо враховувати швидкість зменшення сили магнітного поля, то виходить, що Землі менше десяти тисяч років. Тому простий факт полягає в тому, що Земля та Сонячна система молоді. Не вірте, що Землі мільйони років. Це неправда, яка руйнує віру в Біблію.
Ти знаєш, Слово Боже було дано людям із самого початку. Від Адама, від Єви і протягом усього часу. Якщо ти читаєш історію людства, що ти можеш там бачити? Слово Боже. Тому що це відповідь. Це відповідь для кожної людини. Відповідь, яка дає розуміння, хто я, звідки, для чого, чому. Ці речі мучили мене, коли я був маленький. Знаєш, пророк Ісая ще за півтисячі років писав: цей народ нічого не бачить і не розуміє. Має очі, але сліпий. Має серце, але серце кам'яне. Отже, що відбувається?
Итак, что же происходит, что когда я был маленький, меня так все это интересовало, так все это восхищало.
Що коли я був маленький, мене так цікавило все про Бога, так все захоплювало. І коли став великий, я став таким холодним, як айсберг в океані.
И когда я стал большой, я стал такой холодный, как айсберг в океане.
Тому що насправді айсберг з'явився ось тут, не в океані.
Потому что айсберг появился вот здесь, на самом деле, не в океане. Вот здесь поселилась тьма.
Ось тут оселилася пітьма. І у цьому є велика проблема.
Вот в этом и есть великая проблема.
Біблія говорить: «Пильнуйте, браття, щоб хто не звів вас філософією і пустим обманом за переказами людськими, за стихіями світу». Диявол знає, якщо створення світу – це істина, то існує Творець. Коли в голові еволюція, то Творця там немає. Якщо ми створені, то існують правила, сенс життя, добро і зло. Тоді стає очевидним, що ми занепалі істоти і маємо потребу у Спасителі. Якщо ж нас навчають еволюції, то що таке гріх? Що правильно, а що неправильно? Тоді все правильно, і можна прийти до сусіднього народу та вбивати його. І це справжнє божевілля.
Поэтому, знаешь, мы создаем каналы, телевидение, много материалов создаем.
Тому, знаєш, ми створюємо канали, телебачення, багато матеріалів створюємо.
Почему?
Чому? Тому що світло має світити до краю землі.
Потому что свет, он должен светить до края земли. Аминь.
Амінь. Знаєш, як це працює у моєму житті?
Знаешь, как это работает в моей жизни?
Було світло істинним, котре просвітлює всіляку людину, що приходить у світ.
Был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир.
Куди я вкладаю своє життя? Куди ти маєш вкладати своє життя? У світло, у Христа, щоб самому не бути у пітьмі і щоб просвічувати кожну людину. Підпишись на наш телеграм-канал та розповсюджуй разом з нами просвітлення по всій землі.